Всім привіт! Дякую, що зайшли на мій канал, дивитеся це відео. Для тих, хто вперше мене бачить і чує, мене звати Тетяна. Мій канал про життя, про рецепти смачні, корисні, інколи не дуже корисні, але точно смачні. Якщо вам цікава така тематика каналу, то підписуйтеся і продовжуйте дивитися це відео. Сьогодні друге квітня, двадцять третій рік, неділя. Я йду у церкву і поки йду, трохи розповім, як справи, що нового. Почну, напевно, з того, що останнім часом мало знімаю відео, немає часу, інколи немає бажання і ідей. Я взагалі-то, чесно кажучи, не знаю, як я знімала відео кожного дня, монтувала, опубліковувала на канал протягом двох місяців. Де я брала ці ідеї? Можливо, якщо ти частіше знімаєш відео, то і виникають нові ідеї. Може так, не знаю. Ех, ну, поки так, вибачте. Хто хотів би частіше, щоб виходили влоги на канал. Поки така ситуація. Чесно кажучи, я втомилася працювати на двох роботах. Вже місяць я працюю в кондитерському цеху. Вчора була субота, мав би бути вихідний, але я погодилася і вийшла. Думала, що попрацюю десь до двох годин, але вийшло до сімнадцяти нуль нуль. І виходить, що сьогодні тільки один вихідний день. А роботи дуже багато. Треба е, е, по основній своїй роботі у ліцеї виконати багато різних завдань. Ну, якось так. Що ще вам розповісти? У нас кожен день дощ. Думаю, що сьогодні теж буде, бо якось похмуро. От. Є дуже гарна новина для мене, як для мами. Анюта зараз ночує вдома.
Кожного дня вона їздить у поля. От зараз вона працює з хлопцями-саперами. Вони її забирають зранку і тільки пізно ввечері вона повертається додому, але все ж таки є можливість нормально виспатися, помитися, поїсти, ну і так далі. Тому я дуже цьому рада. Я не знаю, скільки часу так буде продовжуватися, але сподіваюся, що так буде подовше. От, вона декілька відео мені надіслала, і я вам хочу зараз їх показати.
Усім привіт! Тільки що зайшла додому. Дім. Була на новій пошті і зараз подивлюсь, що я собі замовила. Я собі замовила дві книжки. Я вчора замовила, а сьогодні вже мені прийшло. Тактична медицина, навчальний посібник та військові медики на полі бою. Буду изучати. В общем, попросила бабушку сделать мне чай. Вот она мне его сделала. Это все, на что <laughs> я заслуживаю. Просто вода с лимоном. Зато есть вот это вот. Це моя слабкість. Сьогодні була на новій пошті і замовила собі один рюкзак. Ціна, звичайно, кусається, але я думаю, що він того вартий. Я замоз... я замовила собі рюкзак Навігара. Це рюкзак для бойового медика, і зараз я вам покажу, що він взагалі, як він устроєн. Такий рюкзачок, він відкривається. Так, у нас є три відділення, вони усі на липучках та відриваються. Тут у нас раз, три для бандажів і турнікетів. Далі у нас тут ідуть е, теж для бандажів і турнікетів. Такі ще штучки. Карман. І ще один карман.
Тут теж один ще карман. І може сюди ще щось на ці штучки почепити.
Хочу ще вам розповісти про е, свою другу роботу, про те, що я як тільки прийшла туди, то дуже мало робила пряників, засмучувалась від цього, бо перші десять днів мені платили ставку, як було у мене стажування, а потім вже стільки ти приготував пряників, стільки ти і отримаєш заробітної плати. І я бачила, що дуже мало виходить, тому що я е, не маю таку швидкість, як у інших дівчат, які вже там працюють е, багато і можуть багато зробити. От. Але от у п'ятницю це перший раз, що я зробила аж шістсот штук. Це взагалі для мене прогрес. От. Перший день було сто тридцять п'ять. От. Потім двісті п'ятдесят. Далі триста було, чотириста, чотириста п'ятдесят, п'ятсот. І от у п'ятницю шістсот штук. А от вчора, в суботу, щось не заладилося. Всього чотириста зробила, бо маса щось у мене тікла. Якось був такий у мене не дуже робочий день. Я взагалі-то засмутилася від того, що я вийшла. Думаю, краще б я вдома була. Корисніше день би могла провести, ніж витратила і мало заробила. Отак. Я вже отримала на цій роботі аванс і заплатили мені за три дні, коли я була у першому цеху на шоколаді. Я вам про це говорила. Я навіть і не сподівалася, що мені заплатять за ці три дні. Я так вже, знаєте, забула за них. А так як це одне підприємство, просто має декілька цехів, мені зателефонували і сказали підійти в бухгалтерію, отримати гроші. Це приємно, що не кинули, заплатили. Подивимося, що буде далі. Іноді нерви здають. І було у мене вже два рази, що я думала, більше працювати не буду, не вийду на роботу.
Але потім вранці прокинулася і подумала, ні, піду все ж таки. Дуже гарно співають у православній церкві. Я майже дійшла, не майже, а вже дійшла до церкви своєї неправославної. Поки все. Переробили сцену, тепер вона виглядає отак. Через десять хвилин почнеться зібрання. Нікіта прийшов ненадовго у церкву і пішов додому. Я йому е, написала, ти куди дівся? Він каже, я хочу кушать, я пішов домой. А кушать, щоб ви розуміли, взагалі нема що. І немає з чого приготувати. Тому я зараз іду в А Т Б, щось треба купити. Поки сидю на зупинці, покажу, що купила в А Т Б. Взяла молоко, картоплю, гомілки за знижкою, хліб житній. Що там ще? А, на акції були помідори чері по сто гривень. Два банани взяла і одну мандаринку. Щось придумаю з цього. Ось такий обід вийшов. Не дуже корисний, але смачний. І пізніше з'їм десертик. Йогурт, мандарини, банан, горішки і малинове варення.
На початку відео сказала вам, що тепер Анюта буде ночувати вдома. Недовгим було моє щастя, я вам так скажу. Через декілька годин вона мені зателефонувала і сказала, що сьогодні збирає речі і буде переїжджати в інше місце. Так як вона перейшла до другого батальйону. Добре, що це місце не у полях, але і не вдома. Так швидко змінюються події, що я за ними не встигаю. А ще сьогодні, поки я була у церкві, Аня мені надіслала два такі зворушливі відео. Нібито відчуває мій внутрішній стан.
Звичайно, записую для мами відео. Хочу їй дуже сказати, і я думаю, для неї буде це приємно. Я часто переглядаю її відео, те, що вже було, особливо у минулому році. Мені це дуже дивитися цікаво, бо це пам'ять, так, це, це пам'ять. Звичайно, є і на моєму телефоні, і там є е, відео окремі, але це не те. А ютуб – це саме те, що можна дивитись і через десять років, і через двадцять років. Так що, мама, давай там, не треба тобі це все, якось казати, а, забрасувати. Мені подобається дивитись відео. І це цікаво, і потім через десять років, двадцять років, навіть і мої дітям, я буду своїм дітям теж показувати ці відео. І навіть коли тебе не стане, це буде велика пам'ять в плані навіть відео домашнє та відео твоїх рецептів. Бо, як ти знаєш, я не сильно люблю е, кулінарію, а так у мене буде така згадка, що я можу завжди зайти і подивитися рецепт. Так що я тебе дуже люблю. Я у мами хазяюшка. Захотіла зробити собі е, оладки з чим? Е, з бананом. Зараз і роблю.
А на вулиці у нас дощ.
Я дійсно останнім часом якось думаю про те, що, може, ідея з ютуб каналом це не моє, бо якось так повільно все відбувається на ньому, і перегляди, і підписники. Ой, і дуже часто є така думка, що, може, не треба. Це все, може, не моє, це все. От, ем, мені дуже подобається знімати, монтувати відео, але і так хочеться якоїсь, знаєте, зворотнього зв'язку. От, і коли я не бачу результату, то мені не хочеться продовжувати. Хоча я знаю, що е, іноді таке буває. Чула від інших дівчат, що от саме коли хочеться скласти руки і нічого не робити, саме в цей час треба продовжувати от, робити. Я з Анією, до речі, на цю тему не говорила. От, вона нібито відчула це, напевно, так. Тому будемо продовжувати рухатися в напрямку розвитку ютуб каналу «Все про життя». Я дякую, що ви є у мене. Якщо ви не підписані, підписуйтеся на канал. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте мене вподобайкою. Дякую, що ви подивилися це відео, витратили час для перегляду цього ролику. Все, до побачення. Сподіваюся, скоро ми з вами зустрінемося. Пока!